Всім наші щирі вітанечка. Так, що я тут роблю? Я тут картоплю загружаю. Що я можу ще тут робити? Я на Принца Едварда. Е, можете подивитися. Як бачите, тут а, зразу Ocean. Буквально рукою подати, можна піти покупатися. Ну, але зараз не час для купання. Так, зараз я закрию одну уно моменту. Так, все. Я з вами. Надіюсь, багато часу не потратив. Ага. Так, так. Що в мене сьогодні нового? Зараз я вам розкажу. Що в мене нового сьогодні? Так, ну все, ми звідси їдемо, але ми е, їдемо ще раз завантажуватися. Тобто я ще не дозавантажився, то я тільки одне зібрав, зараз ще не одне. Ну, заодно по Принца Едварда трошки покатаємося, подивитися, як тут все виглядає. Так, тільки мені треба ще зупинитися, поставити, поставити, поставити. Що я можу вам сьогодні сказати? Відремонтували мені сьогодні машину, поміняли мені різні запчастини, щітки мені поміняли, бачите, нові щітки, так, стоять. Що я тепер з новими щітками. Але зайняло їм то трохи часу. Скажімо так, не багато і не мало. Я ще три години стояв, поки вони мене то перебирали, то всі нюанси робили. А тим не менше, стояв, шарився. Ходив, дивився. І от. Що мені поміняли? Мені поміняли один шланг і мені поміняли задні бризовики. Що я можу сказати? Щастя, повні штани.
Так, полетіли ми на друге завантаження. Це вже трохи така година. Мені післязавтра з тою картоплею треба бути в Пенсильванію, я з нею лечу. Тому треба поспішитися. Так от, е, да, все мені поміняли, зробили. Через дві неділі мені знову треба повернутися назад і поміняти ще масло. А так, в принципі, все, машина готова для дороги. О, дивіться, картопля. А що там? Картопля справа, картопля зліва. Один острів, одна сплошна картопля. Але це не про це я хотів так само розказати. Хоча я про це теж. Ви знаєте, я сьогодні дивився, наблюдав таку картину. Я приїхав сьогодні був на компанію, ну, де мене робили, де мені е, машину ремонтували, це все відбувалося. І цей. І що я вам хочу сказати? Я звернув увагу, що дуже багато е, у нас починає працювати індусів. Е, індусів дуже багато. І саме головне, що вони всі е, мають машини на онтарівських номерах. До чого я це вам розказую? Це щоб ви зрозуміли. Власне, хто їде в Канаду або планує їхати, це так, я вам для, е, як то кажуть, їду для, для, для мізгів, для мізгів їду, да, щоб ви собі подумали. От ви дивіться, оці от пацани всі, які сюди приїхали, індуси з, власне, Атлантичній провінції сюди, вони ж приїхали, ви ж розумієте, що тут, от бачите, не в потато. Будь ласка, цей. Вони ж приїхали сюди не тому, що тут зарплата вища стала, чим в Онтаріо, правда? Вони сюди приїхали, щоб легалізуватися. Вони, повірте, вони <clears throat> навіть номера не міняють в машинах. Вони так і їздять на онтарівських номерах, поки не получать піари і вертаються назад до, до себе в Онтаріо. Ну, це, щоб ви розуміли всю ситуацію, хто там планує в Онтаріо починати своє життя, що на рахунок цього, як отримати в Онтаріо для е, truck driver а там якісь е, е, піари чи ще щось, це просто нереально. Ну, дивіться тверезо на речі. Онтаріо хоче айтішників, ще когось, ще когось, ще когось. Там таких <coughs> братви такої хватає, як і ми, truck driver ів. Тому я вам за то і говорю завжди про легалізацію, про ті провінції, де ви можете легалізуватися і для чого це робиться. І я вам розкажу навіть, навіть історію тих хлопців, як вони, як в них все відбувається. Все дуже, знаєте, банально і просто. От я вам розкажу.
Ті хлопчики, горобчики, які сюди потім приїжджають, вони ж як? Вони ж починають працювати не як truckdriver ами. Вони сюди емігрують там як студенти, ще якісь, ще якісь. Коротше, по різних професіях вони сюди емігрують. А легалізуватися вони не можуть, тому що, ну, по-перше, там в Онтаріо ви можете приїхати працювати, але навряд чи ви легалізуєтеся, самі розумієте, тобто. Це вся ситуація. Так от, вони йдуть працювати на звичайні склади, працюють на складах, заробляють касу, йдуть вчитися на truckdriver ів, получають ліцензії truckdriver ів і, відповідно, потім роз'їжджаються. Зараз я ще раз буду завжди всім казати, що, скоріше всього, що самий швидкий спосіб легалізації для truckdriver ів це, напевно, от лишаються атлантичні провінції, ну, Манітоба, там не знаю, як на рахунок Альберти, але Манітоба теж, це швидкий спосіб легалізації. Тому майте на увазі, майте на увазі всім, що от так відбувається. Тобто, бачите, ніхто не придумав ровера. От наш, дивіться, бачите, жовто-блакитний прапор висить. От вам, будь ласка. А так виглядає принца Едварда. Ми їдемо. Ну, не знаю. Як на мене, як принца Едварда, як принца Едварда таке, знаєте, все в сільському типі. Опять зліва, бачите, гектари картоплі посадженої. Роботи тут, а робота, я ще раз кажу, тут в основному пов'язана в такому плані, що якщо хтось має бажання жити на принца Едварда, будь ласка. Ну, тобто, в принципі, я завжди казав, досить приємний острів, ну, нічого я не бачу тут такого надзвичайно поганого. Курорт так само, багато відпочивальників літом сюди приїжджає. Тобто, двіжуха тут що треба. Так, виїжджаємо на дорогу. Ой, дощик падає. А тут зразу школа, оце от школа, я, я біля неї. Часто проїжджаю, так. Зараз я вишкріплюся. Ну, тут мені недалеко до другого місця, до завантаження їхати. Але, тим не менше, я все одно, я взагалі хотів розказати вам, власне, про цих, от бачите, про Онтаріо, про індусів, які, які ломляться сюди, в ці атлантичні провінції. Це нема різниці, це New Brunswick, це Принца Едварда, це Нова Скошія, то вони без різниці, вони всюди тут, всюди їдуть, там, де їх беруть, розумієте? Ну і, відповідно ж, та ситуація, всіх же ж цікаве питання, там от досвід, туди-сюди. Ви що думаєте, вони тут з досвідом приїжджають? Я більше чим впевнений, що у них досвід нульовий. Тому що Я просто бачу, що їм ходять, то все. Е, ну, прям таке, знаєте, якби аж на, на пальчиках розказують все, як воно, що до чого. Тобто це говорить про, тільки про те, що, що так само досвіду в них немає багато. І, ну, але не знаю, ну тим не менше. Ну, я ще раз говорю, тут ніхто, знаєте, як тут відбувається, ну, прийом на роботу. Е, ви приходите, вас питають, ну там ви там сказали, все, вроді вас будуть брати, все, вас, вас інструктором посадили, в кожній компанії переважно є інструктора, які сідаєте, <laughs> він каже, поїхали покатаємося. Ви приїхали, він побачив вас роад-тест, ну він зразу може вам зробити заключення, чи ви нормально водите, ненормально. Якщо у вас там проблем не було на роад-тесті, будь ласка, щасливої дороги. Так само є компанії, де можна по двох іти працювати. Якщо хтось, скажімо, не дуже комфортно себе сам почуває, може йти працювати на подвійне, подвійний екіпаж. Ну, але це буде, я вам зразу говорю, їзда, будете спати в траці під, під час руху машини. Тобто там це не Європа, тут по-інакшому то все зроблено. Хоча, вроді, теж, якби гроші вроді не маленькі получаються в них. Я там дивився, одна компанія на тім пропонувала, ну тобто хлопці там дев'яносто тисяч, ну це, це мене ще врахуйте, що від, від цих дев'яноста тисяч треба податки буде відняти. Тобто це однозначно. Тобто, я ті суми кажу, це я не враховую, що там відняті податки. Тобто це, це до сплати податків дев'яносто тисяч. Після сплати податків, само собою, там буде менше, тому що процес іде тут, а, чим більше заробляєш, тим більше сплачуєш податки. От і все. От і все. От так, що в нас. Погода, бачите, якась не дуже така а-ля улю. Але скільки нам там вісім хвилин їзди лишилося до другої, до другої компанії. Potato. От, бачите, то potato продають з правої сторони, теж там стоїть. п'ять доларів мішок. Та-дам! А скільки мішок має, Бог його знає. Ну, невеличкий мішочок, але п'ять баксів коштує. А нормально так, поставив собі бізнес. Ну, все, поля тут. Поля, все, картопля, картопля, картопля. Саме основне – картопля. Стратегічний продукт. Ну, в принципі, зараз ми доїдемо, я ще вам трошки покажу, познімаю ще. З другої сторони. А, о, трактор продається, дивіться. Можна сказати, почти нульцевий. Але вони коштують ті трактора, кучу бабла за них хочуть, слухайте. Вроді дивишся, ну такий, слухайте, град градом стоїть, а ціна космічна. Ну, я думаю, пов'язано з надійністю його, не знаю, може, тому що раритетний, може ще щось. А, от дивіться, як картопля тут, до речі, теж пожовтіла. Бачите, яка жара? Вся картопля пожовкла. Тут місцями нормально, а місцями вигоріла картопля теж по повній програмі. Не знаю, як того року буде з урожаєм. Поживемо, побачимо. Повигоряла картопля теж.
Що тут ще цікавого? А більш нічого цікавого немає, в принципі. Це у нас, я їду по, по дорозі, це хайвей номер один. Ну, типу, як він означається. Бачите, тут у нас е, на Принца Едварда тут нема таких хайвеїв е, багаторядних. От, він, оце рахується хайвей. Так, хоча куди тут їздити? Тут тих хайвеїв смисла немає будувати. Тут Принца Едварда раз-два да я пішовся. По колу проїхав за цілий день, можна в всі сторони поїхати, без всяких проблем. Але, тим не менше, так само, крім картоплі, ну, так само рибальство. Рибальство ніхто не відміняв. Я десь робив відео, не знаю, чи, ну, чи я ще не виставляв, напевно, це відео, там, де от сезон вже починається, де лодочки всі стоять, готові ловити. Ну, знаєте, можливо, якби ця ситуація була не так в плані затягнута з тими ліцензіями, з тим всім, ну, то можна було, ясно, би рибачити. Я думаю, що це теж непоганий промисел. Але воно настільки все затягнуте, що просто трандець. От бачите, ще в нас, що в нас тут? Тоже картопля вся вигоріла. Він вже її навіть збирає повним ходом. Я вам зразу говорю, що ви, хто їде з Європи сюди, ну, це от для вас буде, власне, бачите, отут все, ну, в такому типі. Не важно, чи то, ну, там, чи це Принца Едварда, чи це Нью-Брансвік, щось інакше. Всі домики от в такому типі переважно. Ну, само собою, там, де сучасні міста, там воно вже трошки міняється, ця вся архітектура. Тут навіть теж в тому Шарлоттауні, е, теж, там теж вже дома сучасні, нові, вони зовсім інакші. А отак по околицях, коли ви їдете, все буде таке плюс-мінус, от в такому типі домики. Тобто, нічого тут такого надзвичайного. Е, я буду говорити, тут народ не вбахує гроші в, в стіни, він їх тут не закатує в ремонти. Народ тут закатує гроші в катера, скутера, квадроцикли. Коротше, все, що з відпочинком пов'язано, люди от на то гроші тратять. Все остальне їх не цікавить. В них в хаті може бути, я кажу, одне крісло стояти, одне там, я не знаю, щось там. Е, вони собі там не заморачуються. Для них є важливіше їхнє задоволення, їхній кайф, відпочинок, от великі трейлера купляти, їхати десь відпочивати. Оце і це для них цікаво. А хата для них це так, знаєте, дру-, другорядний вже якби процес.
Є гарні хати, само собою, але я би не сказав, що такі, як в Україні, у нас на ремонти, повірте, тут, напевно, ну я ніде ще не бачив такі ремонти, що такі, як у нас зроблять люди ремонти, тут я щось мені ніде не зустрічалося. Однозначно. Тому, тому я за це і говорю, що тут все дуже по-простому. Но зато тут люди в тому плані дуже великі гроші тратять на, власне, на свій відпочинок. Надзвичайно. Ну, в тому, напевно, от вони і відрізняються від нас. Ми в стіни закатуємо гроші, а тут в себе люди закатують гроші. От, яхти куплені. Вроді подивишся, така хатка, ну, невеличка, там біля нього така яхта стоїть, що просто там обал... обалдіти можна, обалдіти. Просто клас. Так. Ага, отут продається в нас, бачите, отака от вивіска висить, це є продажа. Ну і далі що у нас опять? Картопля справа, картопля зліва. Весь ліс вистригли, все, що могли тут на цьому острові. І все остальне. Ну, зато картопля тут родить капітально. Тобто це тут, ну, як то кажуть, ні, нікуди не дінешся. Нікудисіньки. Так, мені зараз, я якраз згадав, добре, що я їду, зараз постану, треба буде заповнити, що я одну загрузку вже зробив. Тому що це така ситуація, що я забув. А, ну тут всякі статуєтки продають, от вироби з бетону, які хочуть. Тут, до речі, їх багато, багато, багато. О, кук... А, о, кукуруза. Хе. Як не дивно, ми знайшли ще й кукурузу. Так. Тоже слабенька кукуруза цього року. Жара. Жара давить на то все безбожно. І що саме головне, грибів цього року практично немає. Я, я не повірите, я один гриб тільки знайшов був. Я не знаю, що тут відбувається. В прошлому році було стільки грибів, цього року взагалі ноль. Ноль, ноль, ноль. Я, я ще не знаю, пару раз ще походжу до лісу, але щось, ну так слабенько. Чесно кажучи, мене ця ситуація дуже розстроює. Надзвичайно. Що грибів немає, я так розрахував, що я вчора ходив на гриби, лазив, шукав грибочки і пф, ніфіга немає. На жаль, на жаль, на жаль. Так. Їдемо сюди ми. Ну, тут тяжко загубитися, <laughs> повірте, на тому острові. <laughs> От теж, бачите, все ферми, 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 ферми і ще раз ферми. Все ферма. Так, щось нам тут зеленька є. Там зеленька є. Так, і через... Тут ми десь недалеко, ми будемо зараз повертати.
Я там буду повертати десь, ні, десь на наступному повороті, я так думаю, да? Чи ні, чи на цьому? О. Ні, ні, дальше, дальше. Сюди. Ага, вот там. Дальше я маю повернути. А то я так дивлюся, вроді жила хата. Трошки поспішився. Трошки я поспішився. Так, ще й дощ падає, треба буде вдівати дощовик. Бачу, погода зашибісь. О, тут я точно буду повертати. Ага, от і потато, матато. Ага, там заборонено, там можна. Ух ти, дивись, як він пошурував. Тут одна, знаєте, що мені не подобається? Що надзвичайно мало місця для всього. О, бачите? Що це там так шкрябануло мені. А що тут? А ну все. Ага. Фініта ля комедія. No turn. Ага, ну понятно, там не можна розвертатися. Все, я приїхав. Буду я зараз говорити з ними на рахунок завантаження. Все, на тому я закінчу сьогоднішній відосик. Все, дякую, що дивитеся. Всім всього найкращого і перемога буде за нами. І які ж, як класно по Криму шарнули. Оце по молодці, хлопці. Всього найкращого.